Після повномасштабного вторгнення держава започаткувала цілу низку різноманітних програм соціальних виплат. Це була суттєва підтримка для внутрішньо переміщених осіб, сімей поранених та загиблих, для людей, які втратили своє майно. Згодом під'єдналися різноманітні міжнародні та вітчизняні фонди і благодійні організації. Але, на жаль, свого шансу не втратили і шахраї. Під виглядом допомоги вони розробили свої схеми, як видурити у людей гроші. Кому можна довіряти, а кому не варто? Про це сьогодні поговоримо з юристом. В інтернет-мережі є така інформація, що громадян, які отримали соціальної допомоги по 6500 гривень через Дію, будуть окремих просити повернути ці кошти. Чи дійсно це так, і чи дійсно ці виплати люди повинні повернути, хто їх отримав, можливо, якось помилково, і з кого їх можуть стягнути примусово, якщо можуть стягнути?
Ну, дивіться, дійсно така інформація є. Це не тільки інформація, з цього приводу є офіційні листи. Є, наприклад, є офіційний лист Міністерства освіти і науки України, яке зверталося до всіх організацій, тобто державної і комунальної форми власності, оскільки в минулому році, коли почалася повномасштабна війна, була прийнята постанова Кабінету міністрів України від 4 березня 2022 року, де надавалася фінансова підтримка особам, які втратили, значить, роботу або частково втратили роботу. Відповідно, в цій постанові було регламентовано, що вона застосовується до бюджетних установ, оскільки бюджетні установи, значить, незважаючи на повномасштабне вторгнення і припинення діяльності, все одно ж фінансувалися за рахунок державного, значить, і місцевих бюджетів, і кошти отримували. Ці кошти необхідно можна було отримувати через Дію. І багато людей зверталися, в тому числі зверталися і особи, які не мали права на отримання цих коштів. Значить, відповідно, Ну, Дія пропускала, оскільки, ну, давайте скажемо, ресурс Дія — це не є, скажімо, офіційний, це офіційний ресурс, але допоміжний ресурс.
Але Дія пропускала, виходить, так?
Як воно буде в подальшому, такі звернення є, такі звернення надходили і в місті Кам'янець-Подільському навчальні заклади. Я знаю, що приходили вони в коледжі, приходили вони і в вищі навчальні заклади. Ну, наскільки мені відомо, я не знаю, чи, наприклад, в коледжах отримували, бо я таку інформацію не чув, щоб місцеві, наприклад, наші викладачі отримували цю допомогу. Але такі випадки були. Станом по інформації, станом на кінець червня 2023 року більше 3000 громадян, це викладачів, тобто які працюють в закладах освіти, отримали відповідну допомогу.
Зрозуміло, що Дія пропустила, оскільки, ну, я не знаю, чи вона там ідентифікувала, чи не ідентифікувала, але факт лишається фактом. Відповідно, якщо особа не повертає ці кошти, є інший механізм, це звернення до суду, відповідний орган, який уповноважений звертатися. Яка перспектива цих справ? Важко сказати, оскільки таких справ ще не було. Чинне законодавство передбачає, що якщо виплата була отримана, значить, не по вині працівника чи пенсіонера, туди, значить, ці кошти можуть не повертатися. Ну, були такі випадки, наприклад, ми стикалися, коли по Укрпошта видавала пенсію, наскільки я знаю, був такий випадок декілька років назад, коли мали отримати 500 гривень, значить, а особа отримала 5 тисяч гривень. Ну, лишній ноль додали. Відповідно, в даному випадку ніяких протиправних дій особа не вчиняла, ці кошти отримувала. Підстав для їх повернення навіть в судовому порядку немає. Тобто підстави для повернення є, якщо особа подала недостовірні дані або скрила інформацію, яка була необхідна для призначення. Тобто це мають бути активні дії особи, дії або активна бездіяльність. Тобто вона або свідомо подає недостовірну інформацію, або скриває відповідну інформацію. Що стосується 6500, ну, будемо бачити, яка буде відповідна судова практика.
Поки не зрозуміло, чи будуть вони повернуті.
Так, вона не зрозуміла, оскільки це поки на рівні тільки поки звернень. Можливо, держава веде, що якщо особа отримала, вона може втратити на якісь інші пільги і компенсації, якщо вона безпідставно отримала цю допомогу, але то, що ця допомога була безпідставна, особи, які не мали, ну тут дійсно, тобто, скажімо, оскільки в самій постанові було написано, що вона застосовується до бюджетних установ.
Угу.
Ну, а далі життя покаже.
Ну, якось зрозуміло, коли люди звертаються до державних установ і їм або надають якісь соціальні допомоги, або відмовляють. А от коли на телефони приходять такі повідомлення, що ви маєте право на таку-то допомогу і там кудись там чи звернутись, чи десь зареєструватись, кому вірити, а кому не варто довіряти, щоб не потрапити на гачок шахраїв?
Дійсно, коли почалось повномасштабне вторгнення, відповідні багато міжнародних організацій почали надавати відповідну допомогу особам, які перебувають в тяжких фінансових становищах, внутрішньо переміщені особи, значить, особи пенсійного віку, які в складних фінансових становищах. Таких організацій є декілька, тобто це і ООН надає відповідну допомогу, Міжнародний Червоний Хрест надає відповідну допомогу, є норвежські міжнародні організації надають відповідну допомогу. Ви всі пам'ятаєте, як влітку минулого року навіть було паралізовано діяльність Приватбанка, коли люди стояли, реєструвалися для отримання відповідної допомоги. Був такий проміжок часу, де декілька неділь, коли люди зверталися, значить, вони реєструвалися для отримання відповідної допомоги. На жаль, таким фактом користуються і шахраї, які також звертаються для отримання інформації про банківські рахунки громадян з метою потім отримати кошти. І є інформація, і правоохоронні органи надають, коли до людей звертаються, люди надають відповідну інформацію про банківські рахунки, Персональну інформацію, CV-код, код доступу, і шахраї цим користуються. Я раджу всім, тобто, скажімо, якщо є інформація надходить, є інформаційна інформація, що ви маєте право скористатися. Якщо людина має право скористатися, вона може звернутися в управління соціального захисту, нам підійти, і там є спеціалісти, які можуть роз'яснити, які дати допомогу. Відповідно, на сайті Міністерства соціальної політики України є такий розділ «Є допомога». Значить, відповідно, є розділ «Є допомога», значить, коли можна зайти, якщо у особи є цифровий підпис, а зараз у багатьох осіб є цифровий підпис, це через органи податкової служби, а через банківські установи, наприклад, Приват24, Ощад24, можна отримати, і там можна зайти в особистий кабінет на «Є допомога» і подивитися статус актуальний, що нараховано, що не нараховано. Відповідно, на сайті «Є допомога», значить, є даже розділ, є запитання-відповіді, і там є додаток партнерів представництв, які надають відповідну міжнародну допомогу. Значить, можна зайти і там подивитися, от я зайшов, подивився, наприклад, є додаток, от представництво дитячого фонду ООН в Україні, ЮНІСЕФ. Значить, є гаряча лінія, телефон гарячої лінії, де людина може звернутися. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців також надає відповідну допомогу, є відповідний телефон гарячої лінії, коли вони приймають. Є Всесвітня продовольча організація ООН, також надає допомогу, є телефон гарячої лінії. Місія Комітету Червоного Хреста в Україні та Товариство Червоного Хреста. Також є відповідний телефон гарячої лінії, де люди можуть звернутися. Значить, є Міжнародна організація з міграції, також надає відповідну допомогу. Є партнер Red Rose Limited, надає відповідну допомогу. А в нас воно йде по 2200 гривень щомісячно, тобто на кожного громадянина і 3 місяці. То того і виникає сума, чому 6600, тобто, скажімо, скільки 3300.
2200 в місяць.
2200 в місяць і не більше 3 місяців. Є Норвезька рада у справах біженців, які також надають відповідну допомогу. На сайті якраз є допомога Міністерства соціальної політики, якраз є інформація про ці організації, є їхні телефони гарячої лінії. Тому в такому випадку, значить, на сьогоднішній момент особи, які зареєстровані, які зареєструвалися на цих сайтах, значить, ніхто не буде дзвонити, не буде питатися банківські рахунки, в тому числі ніколи не можна давати банківські рахунки. Ці особи перераховують або на банківський рахунок, або, значить, перерахуванням, наприклад, через Укрпошту можуть перераховувати. Тому цю інформацію можна отримати в управліннях соціального захисту, по цих телефонах гарячої лінії, але ні в коїм случаю не давати особисту інформацію. Ну, це вбереже людей від лишніх витрат і Значить, від лишніх, скажімо, потім звернень відповідні органи, оскільки зазвичай дуже багато випадків є в нас, значить, ці шахраї, вони знаходяться за межами України, правоохоронним органам, тобто періодично правоохоронні органи блокують ці всі, от, наприклад, на сьогоднішній момент, по моїй інформації, на минулому тижні в місті Києві, тобто був заблокований великий колекторський центр на 700 робочих місць, тобто, скажімо, і відповідно десь було затримано під час працівниками правоохоронних органів десь 200 чоловік, це операторів цього колекторського центру, які також можуть бути задіяні в цих відповідних схемах. Тому в першу чергу обережність, не давати свої банківські рахунки, не давати інформацію про банківські рахунки, воно вбереже відповідних витрат.
Найчастіше на гачок потрапляють пенсіонери, які найбільше довіряють таким повідомленням, то для них, мабуть, порада звертатись до державних структур, перевірити цю інформацію за допомогою державних структур, аби не потрапити на гачок і нікому нічого не віддавати свої дані, так?
Так, однозначно, краще в даній випадку, тут, як народна мудрість, сім раз відміряти, один раз відрізати. Так само і тут, а краще є діти, за допомогою дітей звернутися в управління соціального захисту. Зараз практично в кожній громаді є соціальні працівники, відділи соціального захисту, які можуть цю інформацію володіти, допомогти. Значить, то, що я казав, на сайт є допомога, навіть прийти в банківську установу і теж, будь ласка, перепитати, Да, краще лишній раз перевірити, не, і, можливо, да, бо не, то, що в нас всі кажуть, ви маєте право, це не значить, що люди отримують цю допомогу, оскільки є вимоги.
перепитати і перевірити.
Наприклад, є допомога, яка тільки для внутрішньо переміщених осіб надається. Тобто, відповідно, громадяни Хмельницької області, які були зареєстровані до, вони не можуть бути внутрішньо переміщеними особами, вони не можуть цю допомогу отримати. Є допомога виключно тільки, наприклад, для сімей з дітьми. Тобто ЮНІСЕФ, наприклад, надає тільки для сімей з дітьми. Відповідно, громадяни, яких немає неповнолітніх дітей, цю допомогу не можуть отримати. Є критерії отримання відповідної допомоги. Кожна організація визначає сама цей відповідний критерій. Тому так, але, да, але просто в зв'язку з тим, що в нас може прийти інформація на телефон, як знаєте, скажімо, людина вважає, колись, пам'ятаєте, був такі випадки, коли приходили, наприклад, оці всякі розсилки і казали, що ви виграли автомобіль.
Нюансів досить багато, і варто перевіряти кожну інформацію.
Що тут Так, да.
Так, вони до цього часу приходять.
Тут може бути ваша фотографія, ваше прізвище, тобто, але це не значить, що ви вже виграли, якщо ви не приймали участь в якихось розіграшах. А я з такими випадками теж стикався, коли люди приходили вже, ну, вже На такому підйомі, а потім оказувалося, що, ну, це, вибачте, це поки Да, тільки схема, тобто, ну, не завжди ця схема була шахрайська, оскільки завжди треба було вчитати, там написано, що ви маєте право отримати, але при певних умовах.
Просто схема.
Ну, так само, відповідно, тут. Тут краще вберегтися і лишній раз з'ясувати, перепитати, чим надавати відповідну інформацію.
Щодо інших соціальних виплат, багато людей в умовах війни виїхали за кордон, і багато вагітних жінок виїхали, народили там дітей. Певний період вони не могли оформити ніяку соціальну допомогу, тому що хоча дітей зареєстрували, але для того, щоб в соціальному захисті отримати допомогу на дитину, потрібно мамі з'явитись, написати заяву самостійно. Ну, зрозуміло, вона не може ані залишити там дитину, ані з маленькою дитиною повернутись, допоки що, ну не всі принаймні можуть. Відбулися якісь зміни в законодавстві? Сьогодні можна отримати таку реєстрацію і допомогу?
Так, можна, тобто, оскільки якраз з урахуванням от тих самих системи Дії, оскільки людина, яка знаходиться за кордоном, вона має право направити, значить, оформити електронні документи, значить, звернутися через систему Дія, завірити цифровим підписом, а практично зараз це дуже легко, оскільки отримати цифровий підпис, якщо ви маєте рахунок банку, ви вже можете отримати, згенерувати цифровий підпис, і ці документи направляються через відповідну систему Дія в
Орган соціального захисту.
Захисту, в будь-який орган соціального захисту, а далі вони верифікуються, передаються. І, відповідно, ця особа має отримати, ці документи продаються на протязі року. Відповідно, якщо громадяни України знаходяться в відповідних країнах за кордоном, там є відповідні посольства, консульства України, де також надаються відповідні послуги. Якщо особа не хоче скористатися, наприклад, цифровим підписом, вона може підійти, значить, в консульство України і засвідчити справжність підпису на відповідних документах, направити поштою також направити, вказавши відповідні рахунки, куди перераховувати, ці кошти перераховуються.
Поштою, так.
Система напрацьована, держава зробила всі. Понятно, що, можливо, весною минулого року, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, зрозуміло, що тільки напрацьовувався механізм, зараз він повним ходом працює. Да, можливо, виникають деякі випадки, ну, тут необхідно з'ясовуватися, бо десь якісь негаразди в документах, десь щось відповідно не грає. Можливо, в тих людей є багато людей, які, наприклад, по своїх релігійних переконаннях відмовилися від цінного коду.
Ідентифікаційного коду.
Да, тут можуть виникати деякі питання, чисто технічні, але які також відпрацьовуються.
Вирішуються там.
Да, тим паче, зараз Європейські країни, значить, пішли на зустріч Україні і відповідно зробили роумінг, де люди, наші громадяни України не платять за зв'язок з Україною, тому по мобільному зв'язку можливо дзвонити, і це в межах того вартості послуг того оператора, це не такі великі кошти, і відповідно з'ясовувати відповідні гарячі лінії, де можна це все з'ясовувати. Тому це робиться, люди отримують і мають право отримувати.
Маємо ще одне питання від наших глядачів. Раніше при нарахуванні пенсії враховувалися відповідні відзнаки. Я маю на увазі там нагороди, грамоти, подяки від Верховної Ради, Кабінету міністрів, там різних відомств, установ. На сьогоднішній день чи враховуються такі відзнаки, чи є якісь надбавки?
Так, є, і саме цікаве, що зміни відбулися у нас є два етапи: до 1 липня 2023 року і після 1 липня 2023 року. Ну, я розділю на це на два етапи, оскільки є де пенсійне забезпечення і є, значить, щомісячна грошова надбавки. Тобто є в нас закон, який був прийнятий у 2014 році, де передбачалося, що певне щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян, а саме громадянам України, які починаються з 2014 року, яким присвоєння звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, орденом «За мужність» трьох ступенів, орденом княгині Ольги трьох ступенів. Це все, що стосується 2014 року, коли почалося вторгнення Російської Федерації на територію України, то тим йде за рахунок державного бюджету цим особам йде щомісячні грошові надбавки. Відповідно, скажімо, також у випадку їхньої смерті чи загибелі, там частину цих коштів отримують і сім'ї, значить, цих осіб, які присвоєні оці відповідні, були відповідно нагороджені. Тепер, що стосується пенсії, є закон був при пенсії за особливі заслуги перед Україною. То, що я вам казав, є, скажімо, у нас межа до 1 липня 2023 року і після 1 липня 2023 року. Значить, до 1 липня 2023 року, значить, відповідно, особи, я вам зараз процитую перелік, вони мали право отримувати певні надбавки до відповідної пенсії. А це були Герої України, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, Герої Радянського Союзу, Герої соціалістичної праці, нагороджені орденом Леніна, орденом Слави трьох ступенів, орденом Трудової слави трьох ступенів, чотирма медалями за відвагу, чотирма і більш орденами України та колишнього Союзу РСР, повними кавалерами ордена за службу Родині в Вооружённых силах СССР, особами, відзначеними почесними званнями України, колишнього Союзу СССР, значить, та Української ССР Народної. Також мали право ветерани війни, нагороджені за і дію орденом, медаллю за відвагу або медаллю Ушакова, незалежно від часу нагородження. Видатним спортсменам, переможцям Олімпійських, Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор глухих, членам, чемпіонам і рекордсменам світу та Європи, космонавтам, які здійснюють політ у космос, членам льотно-випробувального екіпажів літаків, народним депутатам України, депутатам колишнього Союзу СССР та Української ССР, членам Кабінету міністрів України та уряду колишньої Української ССР. Особам, відзначеним почесними званнями колишнього Союзу СССР та Української ССР, державними преміями України, колишнього Союзу СССР та Української РСР, нагороджений орденом України або колишнього Союзу СССР, почесною грамотою Президії Верховної Ради Української ССР або грамотою Президії Верховної Ради Української ССР, а також особам, яким до 1 січня 1992 року було встановлено персональні пенсії союзного чи республіканського значення. Також депутатам чотирьох і більше скликань Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних Київської, Севастопольської міських рад, районних, районних у містах, міських рад міст обласного значення в Україні та в колишній Українській ССР, матерям, які народили п'ятеро і більше дітей та виховали їх до шестирічного віку. Тобто ці особи мали відповідне право, значить, на відповідні надбавки до пенсії.
Надбавки до
Ця редакція діяла до 1 липня 2023 року. Тож бачите, що у нас, якщо взяти місто Кам'янець-Подільський, Кам'янець-Подільський район, то особи, які були чотири скликання депутатами міської ради, оскільки місто обласного значення, районної ради, вони мали, в принципі, надбавки до пенсії. З 1 липня перелік змінився відповідно суттєво. Тепер пенсії за особливі заслуги перед Україною мають Герої України, особи, нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні, чотирма і більше орденами України після проголошення незалежності України, особам, відзначеним почесними званнями України Народний після проголошення незалежності України, ветеранам війни, які після проголошення незалежності України нагороджені орденом за особливу мужність, особистий внесок, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, видатним спортсменам, переможцям Олімпійських та Паралімпійських ігор, Всесвітніх ігор глухих, чемпіонам, рекордсменам світу та Європи, космонавтам, які здійснили політ у космос, членам льотно-випробувальних екіпажів літаків, особам, відзначеним почесними званнями України заслужений, Державною премією України, нагородженим одним з орденів України, матерям, які народили 5 і більше дітей та виховали їх до шестирічного віку, особам, яким відповідно до закону України про правовий статус та вшанування пам'яті борців за незалежність України в ХХ столітті визнано борцями за незалежність України в ХХ столітті та відповідно до закону України про реабілітацію жертв політичних Репресії комуністичного тоталітарного режиму у 1917-91 році реабілітовано із числа тих, яким за політичними або релігійними мотивами було піддано репресіям у формі позбавлення волі, ув'язнення чи примусового безпідставного поміщення здорової людини до психіатричного закладу за рішенням позасудового органу або іншого репресивного органу. Тобто оце в цій редакції, тобто ви бачите, що з 1 липня 2023 року все, що стосується колишніх РСР, УРСР, союзних республік, це вже не береться до уваги, ну, в тому числі вже і депутати місцевих рад вже не підпадають під дію цього закону. А відповідно ті особи, які мали почесні грамоти, а на той час мали почесні грамоти, це президії, не всіх, оскільки були, наприклад, почесні грамоти міністерств, Кабінету міністрів України, значить, вони не підходили сюди, а виключно тільки президії. Тепер ці особи також не мають, виключно тільки цей перелік. Є відповідні надбавки прожиткового мінімуму, там не будемо наголошувати, але от така відповідна категорія. Згідно з 1 липня, це ті особи, які були нагороджені, це після проголошення незалежності України.
А якщо навіть за оцією новою редакцією закону особа має право на декілька надбавок, то вони всі нараховуються?
Ні, закон чітко прописав, що особа, яка має, тобто, право на декілька надбавок, вона має отримати тільки одну за її вибором. Це так само є закон про пенсійне забезпечення, якщо особа має право на декілька пільг, пільгового забезпечення, ну, наприклад, є особа, учасник бойових дій, який має відповідну пенсію, і ще, і, наприклад, за особливі заслуги перед Україною, то закон чітко говорить, що тільки за вибором особи призначається тільки один вид пенсії або одна
надбавка,
тобто, яка передбачена цим законом. Не можна, тут якраз законодавець чітко казав, воно не сумується.
Угу, зрозуміло. Добре, дякую вам. Наразі це всі питання від наших глядачів на сьогодні. Будемо чекати нових питань і нових зустрічей.